Яка подія на першому побаченні змусила вас не йти на друге побачення? Дехто, з ким я познайомилася через соціальні мережі і з ким я мала масу спільних друзів, але ніколи не зустрічалася особисто, запросив мене на зустріч. Ми вирішили зустрітися в Barnes енд Noble, щоб випити кави та вибрати книжки. Обидва завзяті читачі. Він був шалено привабливий і розумний, і здавалося, він мені дуже сподобався. Я була дуже схвильована. Отже, ми приїжджаємо туди, і протягом перших трьох хвилин він просить мене поцілувати. Я погодилася, і це було вау, миттєвий феєрверк, усі гострі відчуття. Ми продовжуємо розмовляти, і все йде чудово, але потім він продовжує ставати все більш напористим, хапає мене за дупу, торкається моїх цицьок, притягує до себе за стегна. І все це чудово, коли ви зустрічаєтеся, але ж не на початку першого побачення. Він весь час лише говорив і не сприймав мої заперечення. Тож через десять-двадцять хвилин я почала трохи злитися і продовжувала казати щось на зразок «давай просто продовжимо знайомитися». Він сказав щось на зразок «я хочу познайомитися з тобою у туалеті». І, чесно кажучи, це можна сприйняти по-різному, але жоден із варіантів не є хорошим. Репліка із словом «туалет» змушує мене блювати. Зрештою, я сказала, що мені треба йти на роботу. Він намагався переконати мене не йти на роботу і залишитися з ним на цілий день. Навіть сказав мені, що ми можемо поїхати до нього. Коли він сказав щось на зразок «як тільки ми одружимося, тобі все одно більше не потрібно буде працювати», я пішла. Ні-ні, дякую. Сказала йому, що це так не працює. Він страшенно розлютився на мене за те, що я марнувала його час. Поки я дійшла до машини, він уже видалив мене з усіх соціальних мереж. Я досі не впевнена, він сердився через те, що я не хотіла трахатися у туалеті, через те, що не хотіла вийти за нього заміж, чи це було тому, що я мала роботу. Можливо, всі три варіанти. Або, можливо, просто тому, що він був дебілом. Фізичний дотик, коли він несподіваний і небажаний, це категорично ні, особливо на першому побаченні. Насправді вся ваша історія жахлива. Я рада, що ви позбулися його. Чувак все побачення розповідав про те, як він продавав кокаїн. Вона все ще була заміжня і сказала, що просто хотіла знати, чи зможе вона все ще ходити на побачення, якщо вони розлучаться. Найгірше побачення з усіх можливих. Найгірша дружина з усіх можливих. Він був приблизно на десять років старший, ніж на своїх фотографіях, весь час смикався і постійно тиснув на мене, щоб я повернулася в його бік. Я пішла звідти. Звучить так, ніби він був під дією метамфетаміну. Під час розмови вона витягла лезо і розрізала ним мураху навпіл. Напевно, мураха заборгувала їй гроші. Він сказав мені, що у нього глисти. Він попросив офіціантку змінити моє замовлення, тому що я замовила не те, що він рекомендував. О господи, я збиралася написати те саме. Він пропонував щось, але я цього не хотіла. Я зробила замовлення, але він зупинив офіціантку, коли вона намагалася піти, і сказав «ні, замість цього принесіть їй це і ось це, дякую». Йому навіть на думку не спало, що вона його не послухає, або що я розсерджуся через це. Я просто пішла.
Я пішла випити з хлопцем, який весь час вів монолог. Я ледве встигала вставити хоч слово. Жахливо. Пішла на побачення з хлопцем, який говорив про себе від третьої особи. Це було, блін, дивно. Його заарештували за крадіжку в магазині прямо на моїх очах. Змінено. Я б дуже хотіла, щоб ця історія була вигадкою. Він не крав у мене на очах, просто його заарештували. Тоді мені було, ймовірно, дев'ятнадцять або двадцять, і я була неймовірно наївною. Зараз мені тридцять. Я знала його кілька тижнів, і ми вирішили піти повечеряти. Ми їхали на вечерю, я була за кермом. Як раптом він захотів заїхати в GameStop. Я сказала без проблем. Виявилося, що він вирішив вкрасти декілька речей на п'ятсот доларів. Майте на увазі, в цей час я була у машині. Я припускаю, що працівник магазину побачив, як він повертається до моєї машини, тому що за хвилину біля нас зупиняється поліцейський і стукає у пасажирське вікно. Поліцейський попросив у нього водійські права та пішов перевіряти. Я запитала його, що ти, чорт забирай, зробив? І цей дурень відповів: о, у мене є неоплачені штрафи за паркування. Поки поліцейський номер один перевіряє інформацію, біля моєї машини зі сторони водія зупиняється автомобіль без розпізнавальних знаків. Інший поліцейський або детектив просить мене вийти з машини та починає допитувати. Мабуть, він припустив, що я в цьому замішана і що я водій цього ідіота чи щось таке. Я обертаюся і бачу, як його витягують із машини і одягають наручники. Копи були дуже добрі до мене, тому що я була готова співпрацювати. І напевно вони зрозуміли, що я без поняття, що взагалі відбувається, тож вони відпустили мене додому. Я не знала, за що його справді заарештували, доки не зайшла на вебсайт місцевої в'язниці. Виявилося, що він вкрав у магазині речі на п'ятсот доларів і мав приблизно три непогашені штрафи. Ми були у нього вдома, він приготував для мене обід. Ми розмовляли на дивані, як раптом він підвівся, щоб піти до туалету. Йдучи, він обернувся і згадав про камери в усьому домі, тож не варто нічого красти. А потім вказав на стос паперів на краю стола. Я вірю у чесність, це мій список арештів, там вся правда. Після цього він пішов у туалет. Я думала піти ще тоді, але вирішила залишитись. Я таки взяла той стос паперів. Чорт забирай. Його протокол складався з кількох сторінок і охоплював три штати. Більшість арештів були за домашнє насильство, кілька були пов'язані зі зброєю, деякі з наркотиками, а також звинувачення в нападі. Він повернувся і, слава Богу, у мене задзвонив телефон. Я відповіла, хоча не впізнала номер і не мала уявлення, хто це. Я зробила вигляд, що це одна з моїх доньок і її потрібно терміново звідкись забрати. Я ніколи не дізнаюся, хто насправді мені телефонував, але я вийшла із дому цього хлопця і, не озираючись, пішла геть. Зізнаюся, я випадково проігнорувала деякі дивні ситуації перед нашим побаченням, але історія з камерами, я навіть на хвилину не вірю, що у нього всюди були камери, і його кримінальна історія більше не дозволили мені ігнорувати все це. Він весь час дивився у свій телефон. Після того, як ми розійшлися, він надіслав мені комплімент і сказав, що хоче зустрітися знову. Він подивився на фотографію моєї десятирічної доньки і сказав: вона буде сексуальною, коли виросте. Так, бувай.
Від нього погано пахло. Ми гуляли вздовж океану, і я відчула його запах. Ви змогли відчути його запах, незважаючи на сморід океану? Ого. Він сподівався, що океан замаскує його запах. Зустрілася з хлопцем із Тіндера. Трохи поговоривши та випивши кави, він сказав: «Хочеш познайомитися з моєю дитиною?» Хоча мені було трохи некомфортно, я запанікувала і погодилась. Ми пішли до нього, і я познайомилася з його дитиною. Вона була дуже класною. Потім він відправив її спати і продовжив розповідати мені, що мати його дитини одного дня випадково впала на кухні, і тепер у його дитини немає мами. Я оглянула його будинок, і скрізь були фотографії померлої матері. Я сказала йому, що вже пізно і мені треба йти. Перед тим, як я пішла, він запитав, чи може він погладити мій живіт і вщипнути за дупу. Це було дуже конкретне і надзвичайно дивне прохання. Я сказала ні. Наступного дня він надіслав мені смс із запитанням, чи хочу я понянчити його дитину. Це було навіть не запрошення на друге побачення. Він просто просив приглянути за дитиною. Коли її чоловік з'явився в ресторані, тому що стежив за нею. І ні, я не знав, що вона заміжня. Він звинувачував вас? Ні, і насправді він був хорошим чуваком. Я почувався дуже погано, але він сказав, що я такий не перший. Я просто радий, що ми ніколи більше не спілкувалися. Пішов на побачення з дівчиною, яка розповідала лише про свого колишнього чоловіка та його порнозалежність. Прослухавши дві години про його колекцію азіатського порно, я не витримав і пішов звідти. Я була на побаченні з хлопцем, який більше години говорив про те, що він поганий чоловік і що його колишня дружина заслуговує на краще. А потім він розплакався. Це було супер незручно. Дещо змусило мене скасувати перше побачення. Я познайомилася з хлопцем на сайті знайомств. Він запросив мене на побачення, і я погодилася. Пізніше мені подзвонили з роботи і сказали, що мені привезли пакунок. Це був величезний букет квітів. Я була розгублена, я запитала його, чи це він надіслав їх. І він сказав: так, це я. Ти казала, що минулої п'ятниці у тебе був поганий день, тому я хотів зробити цю п'ятницю хорошою. Зазвичай я була б у захваті від подібного, але проблема в тому, що я ніколи не казала йому, де я працюю. Також заради безпеки я сказала йому лише, що я живу у великому місті в годині їзди від того міста, в якому жив він. Тож він не тільки знайшов моє справжнє місто, але й дізнався, де я працюю. Це налякало мене. Одного разу мене теж вистежили, зламали комутатор мого коледжу і дізналися мою контактну інформацію. Це дійсно страшно. Одного разу я пішла на побачення з хлопцем, який явно не міг пережити розлучення зі своєю колишньою. Він весь час говорив про неї, порівнював мене з нею і навіть показував мені їхні фотографії. Я зрозуміла, що він не готовий до нових стосунків. Зайве говорити, що я не пішла з ним на друге побачення.
Ми з нею сиділи в клубі, як раптом поруч прийшов її знайомий і помахав рукою. Він сказав: "Привіт, Кейт, давно тебе не бачив", і пішов далі. Вона крикнула йому вслід: "Так, до речі, ти думаєш про мене, коли дрочиш?" Весь клуб витріщився на неї, а вона, напевно боячись, що люди на вулиці не почули її, повторила: "Я сказала, ти думаєш про мене, коли дрочиш?" Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.